Підготувати необхідні речі: простирадло, наволочка, підковдра, змінний одяг, гумові рукавиці. Заміна постільної білизни лежачому пацієнтові, якому дозволено повертатися на бік. Звернути увагу! Змінювати білизну потрібно один раз на 7 днів або одразу після її забруднення. Протягом дня розправляти складки на постільній та натільній білизні, струшувати крихти їжі. При заміні постільної білизни важливо забезпечити комфортну температуру у кімнаті 24 градуси, вимити руки або одягнути рукавиці, попередити пацієнта про ваші дії та при можливості отримати його згоду. Чисте простирадло згорнути валиком у довжину. Припідняти голову пацієнта та забрати подушку. Підсунути пацієнта на край ліжка і повернути його на бік. Брудне простирадло згорнути у довжину в напрямку до пацієнта. На звільнену частину ліжка розстелити чисте простирадло так, щоб його вільний край дещо звисав. Повернути пацієнта на спину, а потім на інший бік, тобто на частину ліжка, яка накрита чистим простирадлом. Забрати використане простирадло, а чисте розправити. Перевернути пацієнта на спину. Краї простирадла заправити під матрац. Покласти під голову подушку, надати пацієнтові зручного положення та накрити ковдрою. Заміна постільної білизни лежачому пацієнтові, якому заборонено повертатися на бік. Чисте простирадло згорнути валиком по ширині. Припідняти верхню половину тіла пацієнта та забрати подушку. Згорнути брудне простирадло з-під голови до крижів пацієнта. На звільненому місці розстелити приготовлене чисте простирадло. Підняти таз пацієнта, прибрати брудне простирадло та продовжити розправляти чисте.
Краї простирадла заправити під матрац. Покласти під голову подушку, надати пацієнтові зручного положення та вкрити ковдрою. Заміна натільної білизни. Звернути увагу! При забрудненні одягу змінювати його негайно. Одяг для важкохворих вибирати просторий та з натуральних тканин. Якщо у пацієнта хвора одна рука, то спочатку зняти рукав зі здорової, а потім із хворої руки, а надягати у зворотньому порядку, починаючи з хворої руки. При заміні натільної білизни важливо забезпечити комфортну температуру у кімнаті 24 градуси. Вимити руки або одягнути рукавички. Попередити пацієнта про ваші дії та при можливості отримати його згоду. Захопити краї футболки в ділянці попереку та потихеньку скатувати в напрямку знизу до голови. Зігнути у лікті руку пацієнта, звільнити від одягу. Горловину обережно перекласти через голову. Звільнити від одягу другу руку. Зігнути коліна, підняти таз пацієнта та зняти штани. Опустити коліна. Одягати пацієнта потрібно у зворотньому напрямку. Спочатку одягнути штани до коліна, припідняти таз пацієнта та одягнути повністю. Одягаючи футболку, спочатку одягнути її через голову, просунути одну, а потім другу руку. Розправити футболку, щоб не було жодної складки. Накрити пацієнта.